Як пережили цю зиму і що було із найскладнішого? Ну, от, ось ці прильоти, дрони, сумно. Ну і ціни. А так, зима, слава Богу, тепла була а так. І більше. Пережили, Дякую, що була тепла зима. Ну, коли бомбили, тоді було неприятно. Хотілося б краще, звісно. Ціни вбивають наші. Пенсію у мене 200, ні на що не вистачає. Только заплатить за комуналку. Тіше, це Коммуналка, ростуть. Комуналка, все дорожає. Сидів вдома в загальному. І так більш нічого. Можливо, були якісь складні моменти. Ні, працюємо всю дорогу. Весь час працюємо, а так в загальному все, все в порядку. Добре, прожила. Ну було ну дуже холодно було, тому що е, лютий е, виявився дуже холодним місяцем. Праця є і на цьому, на цьому добре є.